Налаштування однофазного реле напруги diguTOP VP-40a. Якщо у вас встановлено три однакових модулі в трифазній системі, налаштовуємо їх всіх ідентично. Переходимо в меню кнопкою S. Налаштування верхньої межі спрацювання. Далі. Нижня межа спрацювання. Далі. Час затримки після включення, тобто скільки секунд відрахує реле, перш ніж включиться після аварії. Для холодильників це 180 секунд. Гістерезис залишаємо. Яскравість дисплею можна змінити на менший або на більший. Тут залишаємо 50 Гц. Також це реле може працювати в парі з генератором, якщо на цьому пункті виберемо авто. Залишаємо 50. Lock Off, тобто блокування кнопок. Їх можна ввімкнути або вимкнути. Я залишаю вимкнутим. Далі. Журнал спрацювання. Остання напруга, при якій спрацювало реле. Версія прошивки та внутрішня температура пристрою. Заводські налаштування. Якщо ми тут натиснемо кнопку вниз, ми переведемо реле в заводські налаштування. Ми вийшли з налаштувань. Види несправностей та способи їх усунення. Якщо висвітлилась абревіатура HOT, це означає, що пристрій нагрівся більше ніж 70 градусів. Щоб відновився робота, потрібно почекати, поки він охолоне. Якщо на пристрої мигає якесь значення, індикатор не світить, потрібно підняти верхні межі або знизити нижні межі. Переходимо в меню. Збільшуємо вверх, далі знизуємо вниз. Переходимо в кінець меню. Після чого реле запуститься. Ось такі налаштування допоможуть вам коректно налаштувати ваше реле напруги.